А перед початком відео хочу порадити вам подивитися мій короткометражний анімаційний жахастик «Гато». Якщо вам подобається українська анімація, класичні слешери і найголовніше коти,
You spicy?
то цей мультфільм для вас. Посилання буде в коментарях. Також, коли подивитесь, не забудьте підписатися і на мій канал, і на аніматорів, які робили цей мультфільм. Приємного перегляду! Ось і вийшов нарешті найголовніший та найочікуваніший блокбастер цього року – «Дюна. Частина друга». Перша частина у свій час наробила багато галасу, і це один із фільмів, який в 2021-му нарешті оживив кінотеатри після початку жахливої пандемії в 2020-му. Я тоді також на неї ходив в кіно, і фільм мені сподобався. Хоча, чесно скажу, прям такого сильного захвату, як у багатьох, він у мене не сильно викликав. І тому другу частину я хоч і чекав, але теж не прям з таким захватом. Та й очікування в мене теж були занижені, і таке в мене буває рідко. І ось 2 березня я подивився сиквел і готовий розповісти, що я про нього думаю. Ви на каналі SHK Studios, а ми починаємо.
Хай щербиться твій клинок.
Скажу одразу, я не читав оригінальні книжки взагалі, тому моя думка формується лише на перегляді двох фільмів. Почнемо спочатку з того, за що фільм дуже сильно хвалять, як і перший, а саме візуал. Тут все коротко й зрозуміло, він такий самий крутезний. Багато моментів справді викликають мурахи по шкірі. Люди, які робили CGI-ефекти та Вільньов зі своєю режисурою, вклали усі свої сили в цей фільм. Особливо мені сподобалися сцени із Харконенами, які зроблені в чорно-білому стилі. Я не знаю, мені останнім часом такі сцени ну дуже сильно подобаються. Тепер про саундтрек. Спочатку він відчувається таким самим, як і в першому фільмі, але десь всередині він стає більш різноманітним та потужним, що також викликає мурахи по шкірі. Ханс Циммер, ти красунчик, продовжуй далі. Щодо динаміки, то тут я не зможу ніяк прикопатися. Якщо в першій частині різних битв було мало, та й взагалі перша частина була більш повільною та трохи приземленою, я, звісно, не кажу, що це мінус, але в деяких місцях було затягнуто, через що очі повільно починали закриватися. В цьому ж фільмі динаміка стала, звісно, не прям сильно, але більш активнішою. Але битви, ось вони стали масштабнішими. І тобі банально не нудно дивитися фільм. Звісно, я на одному моменті майже заснув, але там була просто інша причина. Звісно, на одному моменті я майже заснув, але там була трошки інша причина.
Там просто була така гарна і водночас повільна сцена, через що я просто майже заснув. Я не знаю, як Дюна це робить. І що ж, тепер можемо поговорити і про сюжет. Перша частина — це був просто показ самого світу, кланів та персонажів. І у головного героя більше половини фільму прям такої цілі не було. Він просто хотів стати сильнішим та не підвести свого батька. Лише в другій половині в нього з'являється нова мета – помста, та і в принципі все. У інших персонажів теж прям такого сильного розкриття не було, а просто їх показ. В другій частині усе змінилося. У Пола ж, окрім жаги помсти, з'явилися інші цілі, такі як захист фременів та звільнення цілої планети. І разом з цим з'явилися страхи, такі як страх повної влади, бо Пол боявся стати чимось жахливим, та страх нової війни і нових жертв. І ці моменти і зробили з Пола дуже крутого персонажа, від якого віє силою. Він розкривається, міняється, знаходить любов, але в кінці, на жаль, став тим, ким боявся, тим, хто почне священну війну і отримає повну владу, через що і втрачає людину, яка його по-справжньому кохала. Щодо любовної лінії, то вона зроблена добре. От справді, коли ти дивишся на них, то все виглядає як треба, і відчувається між ними щось більше. Звісно, на початку мені здалося, що вони, якось швидко покохали один одного. Звісно, Пол ніби тоді з ними був вже доволі довгий час, але при цьому спочатку це не сильно зрозуміло, що й викликало в мене таке відчуття. У всіх інших персонажів також з'явилися нові цілі, або ж ті цілі та плани, які були в минулому фільмі, вони тут і залишилися, але тепер вони більш ясніше показані. Наприклад, як у мами головного героя, яка у фільмі стала преподобною мати, яка хоче, щоб її син став месією. Щодо головних злодіїв, то тут також усе класно. Їх більше розкрили, показали їхню родину побільше, познайомили із ще одним антагоністом, а саме Фейд Раута, який є ще більш жорстокішим, ніж його дядько імператор Владімір. Звісно, в нього хоч і є маленька арка персонажа, але хотілося, щоб його трошечки побільше показали. А от щодо іншого племінника, а саме Рабана, то його, на мою думку, злили. Так, нам трошки показали його проблему із батьком, і як він по факту провалює завдання по захопленню та зібранню прянощів. Але на цьому все закінчується. Він просто програє, його замінює Фейт, а в кінці просто вбивають. І чесно, шкода. Хотілося б, щоб він вижив і потім ще більш розкрився як персонаж. Нові герої дуже хороші, кожен з них чимось запам'ятовується, особливо героїня Зендеї Чені, яка є коханням Пола.
Це класний, по-справжньому мудра героїня. Стілгар прикольний і теж доволі смішний мужик. Вони, звісно, були в першому фільмі, але тут їх роль виросла, і їх також добре розкрили. Сюжет спочатку відчувається на рівні минулого фільму, але чим більше персонажів, проблем та конфліктів стає, тим більш динамічним та глибоким він починає ставати. Особливо мені сподобався твіст із тим, що мама Пола – це онучка Владіміра, тобто, виходить, вони частково Харконени, а Владімір по факту дід Пола, що робить ситуацію для них ще більш неприємною. Це історія про владу, вирішення проблем війни, страх втратити рідних та народ. І показано це все круто і без прям жорстких мінусів. Єдині мінуси, які я побачив, то це злив Рабана, в деяких місцях трошечки затягнуті моменти, але не так сильно, як в першій частині. Та те, що нам хоч і говорять, які південь та інші частини планети небезпечні, але показують їх нам якимись звичайними. Але, напевно, це виправлять в третій частині, я не знаю, яка 100% буде і я буду чекати. І наостанок, що я хочу похвалити, то це акторську гру. З цим було добре і в першій частині, але тут, ну це просто розрив. Timothée Chalamet, ZENDAYA та Ребекка Фергюсон – це найголовніші зірки цього фільму. Особливо я хочу похвалити Timothée Chalamet. Якщо в першому частині його гра була, ну, просто непоганою, то тут, ну, він просто молодець. Справді, класно постарався. Першій Дюні я ставив 8 із 10, а другій я поставлю 8,8 із 10. Це справді гідний сиквел, який вийшов краще оригіналу. І думаю, якщо в другій був такий хороший масштаб та глибока історія, то в третій цього буде ще більше. Ну, будемо на це сподіватися. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь. Мирного вам дня, бувайте!
Контролюєш лише те, що можеш знищити.